Серіал Величне століття дуже популярний в Україні, звідки родом була Роксолана, і ви граєте важливу роль у цьому серіалі старшу калфу в гаремі, яка багато допомагала юрем. Вам на 100% подобається ваш персонаж. О, якби ж то нам акторам подобалось усе, що доводиться грати, але що написано в сценарії, те ми і робимо. Зокрема, в серіалі видалося народжувати дитину від чужого одруженого чоловіка. Бережи, Боже! А в реальному житті у вас є чоловік, діти. Ні, наразі немає. Та яке ж у мене може бути особисте життя, коли останні чотири роки я не мала відпустки і майже жодного вихідного? Отже, ви бажана наречена у Туреччині. У вас багато шанувальників? Шанувальників вистачає, а от часу на них зовсім нема. Я чула про жорсткий графік зйомок у серіалі. А як змінилося ваше життя після цієї ролі? Я стала настільки відомою, що мене опізнають скрізь, куди б я не пішла. Це певний тягар. Усі стежать за тим, що я роблю, куди ходжу. Наскільки мені відомо, за контрактом з продюсерами серіалу усі головні актори не мають права відвідувати нічні заклади та вечірки протягом знімального періоду. Також ви не маєте права з'являтися на публіці з алкоголем. Усе дійсно так суворо. Так доводиться себе обмежувати і контролювати, адже нас фотографують папараці на кожному кроці. Ми не можемо ставити під удар імідж серіалу, який так любить народ. Ваша героїня Калфа, як і юрем, має українське коріння. Вона навіть вміє читати українською і розсекречує щоденник Роксолани. А у вас є знайомі українки? Чи може ви колись були в Україні? На жаль, насправді я дуже мало чого знаю про Україну і ніколи там не була. Знаю тільки напевне, що у вас живуть живуть надзвичайні красуні, це частково показано і в нашому серіалі.